Вставши рано вранці, я получив дзвонок від своєї баби, яка сказала: "Привези косілку та наліпимо разом вареників". Я кабанчиком прискочив, і всі разом взялися за діло. Велика розкіш в свої года мать бабуську, до якої отако можна просто заїхати, побесідувати, ще й варениками поживитися. Баба давай зразу ж чіплятися та питать, чого я такий худий. Каже: "Тебе треба, мабуть, дертю годувати, щоб хоч трохи будка поправилась". Поки в городах качають жопи, ми качаємо тісто по столу та обговорюємо последні сільські новості. Хто вмер, хто народився і в кого корова отелилась. Знаєте, баба вареники ліпить так, наче кожен з них це її "я тебе люблю", загорнуте в тісто. Ні в одному гаштеті добріших не пробував. Як казав мій дід, вік живи, вік учись, а все одно дурним умреш. Тому я стараюся вникати у процес. Може, я колись зварю, як клепки хватить. Зробивши першу партію вареників, відправляємо їх у каструлю. Бо саме на пару вони получаються такі пухкі та ніжні, як сусідка Галька після санаторію. Я ж не видержав і рішаю сам попробувати. Та думаю, що нічого сложного там немає. Сахаря насипать та вишні вкинуть. Але на практиці виявилось, не так воно й легко. Це не на свадьбі під вишнею ригать. Руки трясуться, піт той прямо у вареник капає. От і в мене й получилось, наче той вареник бджоли покусали. Але мені кажеться, просто треба потренуватися, бо в горлянку пхать — це одне, а ліпить — це геть друга парафія. Клепаючи ці вареники, не перший раз убіждаюсь, наскільки швидкоплинний час, наче недавно у баби на споришу в миски купався, а це вже ходю пригинаю голову, щоб одвірки не вивалить. Справа потихеньку йде до кінця. Закидаємо останню порцію вареників і готовимося бичкувати цей увлекательний процес. Бо ще й подзвонила мамка та сказала, щоб не довго в носі ковирявся, а приїхав поміг на грядці. Тому я не хочу бути битим шлангою від поливного, рішив поспішить. Але тут залетів один дід на спортивному мотоциклі, і ми зачепилися язиками. Він почав питати, як я сам і як обстановка в Черкасах. Та й вообще, що нового чув. Перекуривши самокрутку, я спитався, як у нього здоров'я та чи ложив він стрілку на мопеді. Він зробив вид, що не почув, навірно, людині є що скривати. Зняв його з підножки та й поїхав додому, поки вітер без сучків. І вслід нам промовляв: "Можете мене не проводить, я нічого не вкраду". Зайшла баба і почала мені реп читати. Каже: "Як будеш ганять так, як дід Володька, я тобі золотники поскручую". Присів на дорожку та й поїхав мамки помагати. Мені кажеться, вона й зимою буде сидіти на тій грядці. Але мені того й треба, я ж контент для вас знімаю. То всі в виграші получаються. Надіюся, що дав вам трошки позитиву, і хочу сказати наступне: бережіть себе та свою сім'ю, бо окрім них ви нікому не всралися в цьому світі. Нехай у вас все буде добре. А я піду у двір та подивлюся, чи не готовий ще квас із чорнобривців. Дякую за увагу і дякую, що ви такі є.